Скажемо слава нашому Богу, який дарував нам ще таку милість бути в домі молитви. І Він нас учить, Він за нас заботиться. Він послав це сонечко для кожного з нас. І хай ім'я Його славиться в нашому житті, Він достойний слави і хвали. І читаю Івана чотирнадцятий розділ, де Ісус говорить: хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. І є сьомий розділ, тридцять восьмий вірш, хто вірить в мене, як каже Писання, ріки живої води знутра його потечуть. І хочу зупинити нашу увагу на таких словах, як вірити і шукати. Це процес. Це певне е, ситуації е, нашого життя, е, де все міняється. Це е, дуже гарно можна це пояснити. Об'явлення е, двадцять перший, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще поганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, святий нехай ще освячується. Це, це певний процес наш. Ми, ми прийшли до Бога, і вже ми не є віруючі, ми, ми набуваємо віру, ми освячуємо себе, ми стали на дорогу віри, ми, ми прилагаємо зусилля, і мають бути певні результати. І коли ми читаємо Римлян чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. І як це розуміти, Царство Боже, яке має бути в нас, як його шукати, що таке процес шукання, що таке взагалі це Царство Боже. І можна так, таку паралель привести, що є царство земне. І коли ми, наприклад, от знайшли якесь царство земне, і ми ну, мали змогу туди прибути, то ще не означає, що це царство воно є в нашому житті. Є певні закони царства, є певні постанови, є певні порядки, які, яка людина вона має дотримуватися, щоб вона мала е, користуватися цими благами царства, вона має себе підпорядкувати цим законам, цим порядкам. Е, і тоді вона буде мати результат. І коли ми читаємо Івана восьмий, знов розділ, тридцять перший вірш, тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. Але це ще не є те, що Бог хоче, щоб ми мали. А далі каже, і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить, а саме ви будете мати певний результат в своєму житті, в своєму серці, будете мати е, свободу, будете мати вільний доступ до, до благ того царства, е, будете мати е, перемогу. І Ісус, Він вчив десятий розділ, дев'ятий вірш, каже: «Я двері, якщо хто мною війде, то буде спасений, хто увійде і вийде, і знайде пасовисько». В другому місці, п'ятнадцятий розділ цього ж Євангелія, Ісус говорить, сьомий вірш: «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам». Це діти, які ввійшли, які знайшли Царство Боже. І каже, якщо будете перебувати в мені, а мої слова а будуть перебувати в вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. І якщо людина, вона нехтує заповідями Божими, якщо людина не, не розуміє положення своєї душі, свого єства по вченню, по заповідях Божих, то, але вона каже, що я ну, є віруючий, що я вірю в Бога, але життя, воно не відповідає тим положенням істини, то самі поступки, самі наші слова, наші поступки, наші дії, вони показують, що ми не віримо. Тому що віра, вона має робити певні, це певний процес, і вона має нас будувати, нас будовувати, нас міняти. Царство Боже, воно є внутрі нас. І Івана, Матвія, п'ятий розділ, Ісус говорить, двадцятий вірш, тож кажу вам, що коли ваша праведність не перенищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. І є три види праведності. Це закон Мойсея, Це закон віри і самоправедність. І закон Мойсея, він відносився до тіла, він не знищував гріх. Закон Мойсея, він лише проявляв гріх, ту силу гріха. Закон був святий, але е, закон, е, він проявляв. Якби не було закону, апостол Павло пише, не було б і гріха. Але прийшла заповідь, і я побачив на заповідь, подивився на заповідь, я побачив, я грішний. Е, і закон, він е, проявляв е, гріх. І Римлян сьомий розділ, апостол Павло пише такі слова. Сьомий розділ, сьомий вірш. То що скажеш, хіба закон то гріх? Зовсім ні, але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив не пожадай. І є такий е, приклад в Старому Заповіті е, відносин, відношення людини е, е, до гріха. Це книга чисел, е, двадцять п'ятий розділ, шостий вірш. І ось прийшов один чоловік з ізраїльських нащадків, привів до своїх братів мідіянку. І то перед Мойсеєм і перед усією громадою ізраїльтан, коли ті плакали біля входу в намет свідчення. Побачивши це, Пінхас, син Елеазара, сина Аарона, священника, піднявся спосеред громади, узяв у свою руку списа і пішов за тим ізраїльським чоловіком до намету і проколов їх обох, чоловіка ізраїльтянина і ту жінку в живіт. Після цього пошесть серед ізраїльтян припинилася, однак тих, котрі померли від пошесті, було аж двадцять чотири тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея такі слова: «Пінхас, син Елеазара, сина Аарона, священника, відвернув мій гнів від ізраїльтян тим, що виявив серед них справжню ревність відносно мене, так що я у своєму гніві не знищив ізраїльських нащадків, тому скажи йому, ось я укладаю з ним мій заповіт е, миру». Е, що говорить е, новий заповіт, книга е, Колосян, третій розділ, апостол Павло е, пише, п'ятий вірш: «Тому умертвіть е, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили і жили між ними, нині ж і ви. Відкиньте оте все гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст.
Не кажіть неправди одне одному, скиньте їх з себе стару людину з її вчинками, і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все і усьому е, е, Христос. І Божа святість, і гріх, вони не можуть бути разом, це несумісні речі. І якщо людина допускає гріх і заігрує з гріхом, то може е, Бог ще е, терпить, але може бути е, і не так. І це несумісні речі. Яков е, виразив це в третьому розділі, десятий вірш, з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться мені, щоб так воно було, хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода. І закон віри. Взагалі, віруюча людина, вона перемагає цей світ, вона перемагає гріх, вона перемагає вірою. І це також процес, коли віруюча людина, вона не тільки оставляє чи, чи, чи допускає, якось цим гріхом перебуває, але віруюча людина має віру, Авва Отче, і вірою перемагає світ не своїми силами, але силою крові Ісуса. Алілуя! Віруюча людина, вона перемагає світ вірою. І це також процес, процес освячення. Це ми читаємо, це Римлян, вже восьмий розділ, де апостол Павло після прикладу себе, не когось, він себе взяв за приклад і вже в восьмому розділі пише, каже, тому що закон Духа, алілуя, закон Духа, не наша праведність. Є ще третє положення праведності, це самоправедність. Це коли людина ставить свій розум, свої сили, свої здібності на перше місце. Це церква дорога, брати і сестри, це фундаментальні істини. Якщо людина їх відкидає, вона відкидає Ісуса і Його жертву. І каже, закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі визволив тебе від закону гріха і смерті. Адже що було неможливо для закону? І самоправедність, вона каже, я можу, я зроблю, я сильний, але при тому гріх допускає людина і хоче в такому положенні досягати Бога, такого не може бути.
І апостол Павло пише, що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог послав свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі. І є ще треба третє положення, це положення самоправедність, самоправедність, коли людина, вона займає вже якесь розумне таке християнство, де, де вже все чинно, все вже, вже святість відкидає, але тако не буде. І в Христа такого не може бути. Людина має засудити гріх, людина має освячувати себе, освячувати свої уста. Да, ми бачимо свої недостатки, да, ми бачимо, що ми не справляємося, але є, є слово, є молитва, є церква, є процес освячення. І хай Бог благословить, щоб ми були в цьому процесі. Це є фундаментальні істини. Це, це не є щось, що можна прийняти, а можна не прийняти, бо прийде фарисейство, прийде закон, прийде порядки, прийде моє я, яке буде мене піднімати, я на все буду дивитися зверхньо і буду всіх судити, і я самокращий. Ні. Ісус самокращий, і є закон Духа, закон життя. І хай Бог благословить, що ми це розуміли, щоб ми були в процесі, щоб ми оставляли гріх, щоб ми підпорядкували себе Богу, Його Слову, Його заповідям, бо не може гірка і солодка вода не можуть бути разом. Святість Божа і гріх, вони несумісні речі. Бог противиться а, гордим, Бог противиться, Бог не може бути там, де людина заігрує з гріхом. Тому хай Бог благословить, щоб ми це розуміли, тому що це є важливо для нас самих. І хай Богу буде слава. Амінь.